Людина – істота соціальна. Все життя нас оточують інші люди. І здійснюючи той чи інший вчинок, ми так чи інакше озираємося на суспільство, сподіваємося на його підтримку або ж побоюємося його засудження. Тим самим встановлюємо для себе рамки, обмежуємо себе, створюємо стереотипи. Байкери – саме вони є одними зі стереотипних персонажів. Вусатий та бородатий бандит у шкіряній куртці з довгим волоссям, купою татуювань, пляшкою пива і, звичайно, легковажними дівчатами поруч. Приблизно такими ми бачимо байкерів у кіно, рекламі чи відеокліпах. І ця картинка міцно засіла в головах. Саме це називається стереотипом. Та є люди, які їх впевнено ламають. У Тернополі вечоріло. Обабіч дороги стояла компанія байкерів. Попереду на них чекали ще кілька кілометрів в дорозі.
Вже було темно, сонце сіло. Нам то залишалося фактично кілометрів 10 проїхати.
Лише 10 кілометрів і довгоочікуваний відпочинок. Аж тут, просто на їх очах, автомобіль збив людину.
Я подивився зліва, стоїть гаїшник, під'їжджає машина, подивився направо, чи можна проїхати. І в той час я почув удар.
Невідомий збив працівника ДАІ, який виконував свою роботу.
Працівником ДАІ був помічений автомобіль Volkswagen T5, який явно порушував правила дорожнього руху, після чого було прийнято інспектором рішення зупинити даний транспортний засіб.
Зухвалий водій не зреагував на даївця, збив його і помчав далі вулицею.
Він пер по тій вулиці так, що по зустрічній розганяє людей. Як він ще когось не збив, то чудо було, що ще хтось не погиб.
Байкери, на чиїх очах все відбулося, гуртом помчали наздоганяти злочинця. Разом з мотоциклістами до погоні підключився ще один наряд ДАІ.
Неподалік від місця пригоди кілометра півтора-два було зупинено водія транспортного засобу, який знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння, вів себе неадекватно, зухвало.
Потерпілий у лікарні, в інспектора тяжкі травми. Та медики запевняють, що життю чоловіка нічого вже не загрожує. Пізніше стало відомо, що серед небайдужих байкерів був ірландець Конор, який подорожував Україною. А коли все скінчилося, іноземець заїхав до райвідділу, де працює потерпілий даївець, та передав кошти на його лікування. Керівництво ДАІ Тернопільщини вручили байкерам подяки за допомогу. Та мотоциклісти кажуть, свій вчинок подвигом не вважають.
Чесно кажучи, переживали за збитого даїшника, тому що побачити таке наживу.
І додають, вони не дебошири, а в першу чергу свідомі люди. Допомогти іншим – це нормальний вчинок, це обов'язок. Залишається тільки одне питання – навіщо суспільство створює стереотипи? Адже кожна ситуація індивідуальна, а кожна людина унікальна. І не можна вважати цих бородатих, вусатих та розтатуйованих чоловіків невихованими дебоширами, ворогами суспільства та законів. Байкери такі ж люди, як і ми. Серед них є представники різних верств населення, різних професій. І менеджери, і бізнесмени, і лікарі, і вчителі. Так, вони трішки від нас відрізняються, можливо, своєю особливою любов'ю до мототехніки. Тож чи не час звільнятися від стереотипів, особливо коли є люди, які здатні їх зламати?
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін!